Послухайте оповідання «Осінні каштани для всіх». У невеличкому містечку жив хлопчик Назар. Він любив гуляти парком, особливо восени. Вулиці вкривалися золотим листям, а з високих каштанів починали падати гладенькі, блискучі плоди. Назар завжди збирав їх до кишень, ніби маленькі скарби. Одного суботнього ранку він вирушив до парку з полотняною торбинкою. Йому дуже хотілося назбирати найбільше каштанів. Хлопчик уявляв, як зробить із них фігурки – оленів, їжачків і навіть цілий лісовий цирк. Парком уже ходили діти з батьками. Хтось катався на велосипедах, хтось збирав листя для гербарію. Назар підійшов під велике дерево і став уважно дивитися вгору. Каштани ще в зелених колючих кожушках тихенько рипіли від вітру. І ось бух! Один впав прямо поруч із ним. Хлопчик швидко схопив його і радісно поклав у торбинку. Незабаром у нього вже було повно каштанів. Він гордо сів на лавку і розклав свої скарби. Та раптом помітив поряд маленьку дівчинку з косичками. Вона сиділа й сумно дивилася на землю. «Чому ти така сумна?» – запитав Назар. «Я теж хотіла зібрати каштанів, але вони падають так далеко, я не встигаю», – зітхнула дівчинка. Назар поглянув на свої повні кишені. Йому було приємно мати їх стільки, але ще приємніше стало б поділитися. Він вибрав кілька найбільших каштанів і простягнув дівчинці. «Ось, бери, їх на всіх вистачить». Очі дівчинки засвітилися від радості. Вона сказала: «Дякую, зроблю з них зайчика для своєї сестрички». Хлопчик усміхнувся і знову глянув на своє дерево. Там падали ще нові плоди. Він побіг їх збирати, але тепер кожного разу, як знаходив каштан, дивився, чи не треба комусь ще. І справді, біля іншої лавки стояв дідусь із онуком, які шукали хоч кілька гарних каштанів для школи.
Назар підійшов і віддав їм частину своїх. Потім зустрів хлопчика з дитсадка, тому теж подарував. До кінця дня в його торбинці залишилося всього кілька каштанів. Але Назар був щасливий, бо кожен, кому він подарував хоч один каштан, усміхався і дякував. Коли вже сутеніло, він повернувся додому. Мама поставила на стіл гарячий чай і запитала: "Ну що, багато приніс?" "Не так, як планував", відповів Назар. "Але зате стільки усмішок роздав". Мама обійняла його й сказала: "Усмішки дорожчі за будь-які скарби". Того вечора Назар зробив з останніх каштанів маленького їжачка і поставив його на підвіконня. Він дивився на свій виріб і відчував: осінь – це не лише про листя й каштани. Осінь – це про тепло, яке ми можемо подарувати іншим.